Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі, справедливість, милосердя і віру, і те слід робити, і того не слід лишати. <clears throat> Сліпі поводирі, що комара відсіджуєте, ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства і нездержливости. Сліпий фарисею, очисть спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечисти. Отак і ви назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколу, всечеснішого отців наших, архимандрита Рожерію, протоігумена Володимира, ігумена Андрія, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог у своєму милосердю споглянув на весь наш український народ, у цей час війни захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою ласкаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословений мир. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою свої українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені ворожих нападів, всякої смертоносної рани та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують Тебе, великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірніше і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайна, херувимів тайна, тайна являючи, херувимів тайна, тайна являючи, херувимів, херувимів тайна, тайна являючи, і животворчій, животворчій Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколу, всечеснішого отців наших архімандрита Рожарію, протоігумена Володимира, ігумена Андрія, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй,
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротом єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, з пресвятим і благим же творчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм
Вгору піднесім серця.
піднесли до Господа.
Благодарім Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осана вовишні, благословений, хто йде в ім'я Господнє, Осана вовишні.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Ангели, бачачи успення пречистої, здивувалися, як діва восходить із землі на небо, перемагаються закони природи у тобі, Діво чиста, бо дівственна є Різдво і смерть наперед заповідай життя. По Різдві діва і по смерті жива, спасаєш Завжди, Богородице, насліддя Твоє.
Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколу, і даруй святим Твоїм церквам, що в мирі, безпеці, пошані, здоров'я, довголіття правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих, помінувши ще і ще, мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши святий наднебесний мисленців жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця до життів нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень нашого Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших, миру для світу Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого мирі покаяння завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнські кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, з пресвятим і благим же творчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні, святе є святим. Роздроблюється, зділюється Агнець Божий.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Роздроблений, роздільніший завжди їдять і ніколи не з'їдають, але причасники не свячені.
Амінь. Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призову. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішної, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь і появився нам. Ісус Христос, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви страху. Ісус Христос, Ти світло між нами, дай прийняти нам Твою любов. Ісус Христос, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви страху. Ісус Христос, Ти світло між нами, дай прийняти нам Твою любов. Ісус Христос, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви й страху. Ісус Христос, Ти світло між нами, дай прийняти нам Твою любов. Ісус Христос, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви й страху. Ісус Христос, Ти світло між нами, дай прийняти нам Твою любов.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових таїн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдім.
Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, та їх прослав божественної Твоєї сили, і залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю людинолюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесного і славного пророка, предтечі Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, Матері Божої Неустанної помочі, якої храм, святого мученика Андрія, Стратопедаха, сотника і тих, що з ним, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
В сьогоднішньому уривку Євангелія чуємо дуже багато неприємних слів. Ісус вкотре повторяє це лицеміри і називає такі зручні метафори знову ж таки для кожного століття і для кожного народу, що як побілені гроби, зверха видаються гарні, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечисти. Знову ж таки, вкотре нам наголошуючи, наскільки важливо то, що є всередині, ніж то, що зовні. Насправді світ дуже продукує і, відповідно, підтримує те, щоб показати щось штучне. Господь говорить за те, що треба бути натуральним. І знову ж таки, не рватися в першу чергу щось показати наверха, а змінити всередині. Бо насправді ця проблема не є тільки як до духовенства чи до когось, якийсь хоче бути політиком і говорити на маси до людей. Ця проблема є і в сім'ях, і в родинах, коли люди показують зверха одно, чого нема, показують приклад ідеальної сім'ї, а всередині миру не можуть знайти. Приклад навіть, коли їздив до бабусі, і люди стараються хату зробити зверха гарною, бо що сусіди скажуть, а всередині вже як буде. І було змалку це незрозуміле. І насправді, коли люди борються за те, щоб якось мати похвалу від інших людей, не борються за те, щоб мати похвалу від Бога, не борються за те, щоб жити в реальності, бо насправді Першим кроком до зміни до чогось це є визнання тої проблеми, визнання того, що треба там діяти. І коли людина бачить, що не співпадає то, або коли вона хоче насправді бути кращою, то замість того, щоб показувати, якою вона хоче бути, можна ставати тою кращою. Замість того, щоб показувати, наскільки людина хоче показатися побожною, то можна просто зробити цей контакт до Бога ближчим. Якщо людина хоче показати, наскільки в неї все гарно в сім'ї, то просто можна старатися жити мирно, і люди це самі відчують і збагнуть. І мова йде знову ж таки не тільки, кажу, до людей, в священстві то саме. Бо деколи священик може мати кризу, але показувати зверху, що все є добре. І поки людина не визнає цієї проблеми, яка вже внутрішньо коїться, то воно зверху та показуха нічого не поможе. І насправді і потім вкотре будемо чути, але вже від Господа ці слова, що як побілені гроби, то насправді нехай ці слова нас засторожують і дають нам розуміння того, що є насправді важливе, наскільки душа є важливіша за тіло, і наскільки більше уваги треба приділяти внутрішньому світу, внутрішньому, а не зовнішньому. Благословенного дня! Дякую за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас дітей